В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Воскрес! Воскрес! Ісус воскрес!
Я ж казав тобі, що усе буде добре.
То що, тепер вже все закінчилося?
Усе тільки починається.
Мир вам! Чого стривожилися? Не сумнівайтеся, подивіться на мої руки і ноги. Це я.
Господи, це справді ти? Ти справді воскрес?
Мир вам! Як мене послав Отець, так і я вас посилаю. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються.
Що він таке каже?
Кого потрібно затримати?
Нічого не розумію.
Чи маєте ви тут що їсти?
Так, Господи, у нас є е, риба печена.
Він їсть, значить, він не привид.
Хм, ти правий, привиди не їдять. Зник. Нічого не зрозуміло.
Справді дивно.
Де ти був? До нас приходив Ісус. Та ну, що це ти вигадуєш?
Справді, тут був Ісус. Вечеряв з нами.
Ну і де ж він тепер? Ви що, розігруєте мене?
Ніхто тебе не розігрує. Сюди дійсно приходив наш Господь.
Якщо я на власні очі не побачу сліди від цвяхів на його руках і не вкладу руку в його бік, не повірю.
Тиждень уже пройшов, як ми востаннє бачили Ісуса.
Цікаво, де він тепер?
Мир вам! Подай твій палець і глянь на мої рани. А тепер простягни свою руку і вклади в мій бік.
Господи, це Ти! Тепер я вірю усьому, що казали мої брати.
Ти побачив мене і віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували.
Зник.
Дивно все це.
Цікаво, чи побачимо ми ще Ісуса?
Хто зна?
Усе так заплутано і незрозуміло.
Я теж нічого не розумію.
Що нам тепер робити? Як далі жити?
Ви як собі знаєте, а я йду ловити рибу.
Ми з тобою.
Дітоньки, чи маєте щось їсти?
Ні.
А ви спробуйте закинути сіті праворуч від човна, то знайдете.
Нічого собі, стільки риби!
Давай, тягни!
Це ж Ісус.
О!
Петре, принеси но ту рибу, що ви впіймали. А тепер давайте снідати. Петре, чи любиш ти мене більше, ніж інші?
Так, Господи, ти знаєш, що я тебе люблю.
Паси моїх ягнят.
Пасти ягнят? Я ж рибалка.
Петре, чи ти любиш мене?
Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе.
Паси моїх овець.
Петре, чи ти мене любиш?
Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я тебе люблю.
Паси моїх овець.
А.
І що це все означає?
Я теж хочу бути пастухом.
Ти? І кого ж ти пастимеш?
Знайду кого.
Ти, ти давай швиденько їх паси, бо нам вже час.
Як час? Я хочу дізнатися, як Петро їх пас.
<laughs> Наступного разу.